Привіт усім! Відразу до головного. Тепер, якщо ви живете або подорожуєте за кордоном, ваші українські картки не допоможуть купити дорогі речі. Так, це офіційно. З десятого вересня Нацбанк вводить нові жорсткі обмеження на витрати за кордоном. Думаєте, вас це не торкнеться? А ось зараз розкажу, чому ви можете сильно здивуватись. Сідайте зручніше, це треба знати. Тепер усе не так просто, як було раніше. Забудьте про безлімітні витрати за кордоном. Тепер, якщо ви ж захочете купити годинник, ювелірку, монети чи щось зі срібла, можете витратити максимум сто тисяч гривень на місяць. Так, сто тисяч і жодної копійки більше. Але це ще не все. Якщо ви орендуєте житло за кордоном, оплачуєте комісію менеджерам з нерухомості, тут ваш ліміт уже більший, аж п'ятсот тисяч гривень. Ви, мабуть, думаєте, чому так жорстко? Все просто. Нацбанк хоче зупинити величезний відтік грошей з України. Такі покупки за кордоном послаблюють гривню і створюють ризики для нашої економіки. Що вони зробили? Поставили обмеження, щоб люди не могли витрачати величезні суми за кордоном. Тепер уявіть собі, ви у відпустці за кордоном побачили крутий годинник або ювелірний виріб, але картка не пройде, якщо вже витратили сто тисяч гривень. Все. Гроші на рахунку є, а витратити більше не можете. І це реально стосується всіх покупок із цієї категорії. Що ж тепер робити? По-перше, слідкуйте за своїми витратами. Або ж обирайте покупки, які не підпадають під ці ліміти. Хороша новина в тому, що на більшість базових витрат ці обмеження не поширюються. Продукти, одяг, транспорт – все це без проблем. І ще один момент. Нацбанк не планує на цьому зупинятися. Вони постійно переглядають свої рішення, щоб зберегти фінансову стабільність. Будьте готові до того, що правила можуть стати ще жорсткішими, але поки що ми маємо ці ліміти, і їх не можна обійти. Отже, якщо у вас є карта українського банку і ви плануєте щось купувати за кордоном, тепер доведеться бути уважним. Не хочеться опинитись в ситуації, коли картка не спрацює, слідкуйте за своїми лімітами і не перевищуйте їх. Сподіваюся, ця інформація була корисною для вас. Пишіть свої питання в коментарях, будемо розбиратися разом. І не забудьте підписатися на наш канал, щоб завжди бути в курсі. До зустрічі!